А у Хмельницькому паски для поранених святили просто у шпиталі. Гостинці бійцям принесли і дітлахи. Вони дарували малюнки і листівки з янголами. Як усе було, бачила Лариса Світловська.
Замість ранкового лікарського огляду – великодні подарунки. До поранених бійців прийшли волонтери і отець Леонід.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Віталій – розвідник, підірвався на гранаті. Переніс уже кілька операцій. Каже, вдруге святкує Пасху не з рідними. Торік, коли розпочалась антитерористична операція, з однополчанами в Харкові. Цього року – у шпиталі.
Еще пару дней похожу на костыле, а потом уже буду бегать. Вот, а потом, можно, пойду где-то потанцую. Не сдаемся, не дождутся. Боевой дух у нас не упадет.
Лікарі кажуть, майже в кожного пацієнта вогнепальні, осколкові поранення, контузії. На бій бійці не скаржаться, а гостинцям радіють.
Велике спасибі людям. Сказати, хай більше не несуть. Ну куди ми його подінемо? Ми не їмо його все. Форму потираємо, воювати як будемо.
Депутати міської ради передали госпіталю нове діагностичне обладнання. Лікувальному закладу воно вкрай необхідне.
Было выделено с городского бюджета было полмиллиона гривен на закупку самого необходимого оборудования для операционных. Оно уже закуплено. В этом году бюджет также при формировании было выделено уже двести пятьдесят тысяч гривен на закупку операционных столов.
Привітати бійців з Великоднем прийшли діти, дарують писанки, листівки та малюнки.
Я намалювала на ній двоє янголят, голуба, який несе корзинку з паскою та пасхальними яєчками. І, і ніби янголи проводжають голуба на Україну.
Хлопці розчулились і не приховують своїх почуттів. Лариса Світловська, Олександр Саричев. Новини на Першому.